Я з такими цікавими відривами роблю вам відео, записую. Поки в мене батьки вийшли погуляти, <laughs> а квартира закрита. В Канаді тут часто закривають двері. Навіть українські батьки закривають двері. От, то я вирішила пройтись трошечки своєю малявочкою. Ми їхали з Веста, з організації, де я тимчасово тусуюсь. Ходжу на волонтерство. Сьогодні було в мене цікаве знайомство Settlement Counselor. Це поселенческий консультант. Консультант на місці, можна так сказати. Чудовою, чудовою дівчиною Альоною з України, з Харкова, з Донецької області. Вибач, будь ласка. От. І хотіла би я з вами поговорити про таку річ, бо якось вона мене надихнула, наша з нею зустріч, про наскільки відрізняється Америка і Канада. Наскільки я вже в Канаді тут побула 8-9 місяців, і чим вона мені відрізняється від Америки. В деяких відео я розповідала потрошку про це, щось там так, щось там так. А от сьогодні саме хотіла поговорити, що мене так вкусило, прикусило після того, як ми переїхали в Штати, і чим вони для нас реально відрізнилися. От. Почну з цін, звичайно. Ціни це така цікава категорія речей. Ціни. Наприклад, ми виїхали із штату Нью-Йорк, який рахується один із найтаких дорожчих штатів. Thank you. Мене пропускають. Я йду така ще з кавою, з коляскою, і мене ще й машину пропускають. От. Я зайшла в щось туди, вибачте. От таке все воно брудне, щось біля університету, це щось будують, я так ще зайшла коляскою. От. Ціни. Так от, чим воно все відрізняється? Виїхали ми з Нью-Йорка, де, в принципі, рахується один штатів з найдорожчих штатів, з найбільшим високим податком ну, на продукти, да? На товари. От. Масло вершкове ми купували там по 2 долари. Можна було таке дуже хороше, аж прям купити за 4-5 баксів. Це ми виїжджали в червні місяці. Зараз ми, можливо, з цією інфляцією ціна піднялася. Але тут, коли ми тільки приїхали в тому самому червні місяці, вершкове масло вже коштувало так 5-6 баксів, <laughs> саме звичайне. Тобто тут навіть тако, ну, Це треба шукати було на знижках якихось, щоб було там, може, 4. Але ми взагалі я ніколи не купувала, мені здається, за 4 бакси тут вершкове масло. Ну, воно так вкусило. Потім вже пішло в обличчя звичайне молоко. Що в Нью-Йорку ми галон молока, це 3 літра, 3700. Ми купували десь за 5 баксів. Це якщо в такому магазині, ну, як гастроном, наприклад, в Квінсі. А так в супермаркеті можна його було купити за 3 бакси. А якщо виїхати за Нью-Йорк, місто Нью-Йорка, там десь на Лонг-Айленді, в тому ж Лідлі можна було купити той же галон за долар 99. Ну, отак от, да? Тобто виїжджаєш за місто і одразу ціни менше, да? Тобто капітально. Тут же, коли ми приїхали, найдешевше молоко, як ми зрозуміли, це купувати в упаковці. Ось скільки це грачі, походу, да? Тут розграчувались. Ні, шпаки, шпаки. А шпак чи грач, це що? Ну, коротше, пташки такі. Це окрема є історія про них теж. О, а там мої батьки йдуть через дорогу. О, йдуть з прогулянки. Яких людей, які я чекаю, я вам поки тут відео розписую. От. І тут таке найдешевше молоко, це по 3 пачки, упаковки. Це виходить 4 літри, 3 упаковки, це 5,29, як ми приїхали в червні. Різних брендів, завжди багато різних брендів, але стандартна така ціна. Зараз воно вже піднялося за цих 9 місяців, найдешевше, воно стало 5,89. Ну, тобто ціна так за молочко вкусилася. Навіть якщо перераховувати, говорити, ну там то американське, то канадське, все одно з перерахування виходить дорожче. І ще плюс, коли ти в Америці купуєш продукти, в більшості випадків я ніколи не бачила, щоб вони сильно знімали податки на їжу. В Канаді вони пофіг, коротше, вони завжди знімають податки, це святе. Типу, говном буду, якщо не зніму податки з тебе. І це дивує. Наприклад, в цьому Dollar Tree, мій улюблений Dollar Tree, в якому я могла купувати ті ж самі печива навіть, або ще щось там з їжі, лапшу, я мівіну люблю купувати там. Там ще була така шикарна мівіна в Штатах. 5 мівін за долар 50.
Ну та, ну що не грішу, грішу, а хто не грішить. От, тут такого, звичайно, немає. Тут, здається, дві чи три пачечки можна купити. Але в Штатах я не платила за це податок взагалі, з їжі в них не береться в долар 3. Тут, звичайно, береться. А така ж була тема, тільки що сьогодні розповідала цій дівчинці Альоні, про те, що в Штатах ти можеш піти в магазин Dollar Tree той же самий, купити цю кульку гелєву, щоб вона в повітрі у-ю-ю-ю літала. Ти заплатиш там долар 50, такий ж самий магазин. А тут ще тобі треба буде доплатити за гелій 75 центів. Тобто в тебе кулька виходить 2,25, а не долар 50. Ніби різниця не така невелика, але коли ти купуєш 10 кульок, то, в принципі, різниця відчувається, знаєте. От. Що ще? Для мене канадський менталітет і американський менталітет — це оце дві різні речі. От. Дві різні речі. Це дві різні країни. Да, вони, вибачте, вони всі добрі, хороші, відверті, відкриті. Але, як називається, тебе в Канаді приймуть, якщо в тебе буде reference від когось, тобто лист, в якому розповідається, яка ж ти чудова людина, або куди можна подзвонити. А тебе на роботу приймуть лише в більшості випадків по знайомству, але або з хорошим reference. От в Штатах тебе можуть взяти, грубо кажучи, з вулиці. От, грубо кажучи, з вулиці тебе візьмуть на роботу, тому що, як я й розповідаю, я говорю, кажу, ю, перезити запачкала тільки що кавою коляску малої. <laughs> Такі коменти. Як говориться, є канадська, немає поняття канадської мрії, є поняття американської мрії. Отак от. Тобто в Америку ти можеш приїхати з 10 доларами, як говорять, да, грубо кажучи, і заробити собі цілий статок, цілу собі віллу на Майамі. Вибачте, посьорби. Бо кава всюди розлетілася. Вибачте. Tim Hortons, місцева кава. В Штатах це Dunkin' Donuts. От. От це така важлива річ. Ще з приводу нерухомості. В Канаді вона абсурдно дорога. Без понту абсурдно дорога. В нашому місті можна купити невеликий будиночок. Такий собі, ну, будиночок, теж непоганий, але ну, такий, знаєте, Ну, як мене батьки не говорять, подачка. Ну, десь від 250 до 400 тисяч. Це якщо з ремонтом всередині. І це буде десь буквально дві кімнати, можливий basement. Ну, да, звичайно, front and backyard, це передні, задні, не патіо, це подвір'я. Можливо, навіть без гаража, але оце така ціна. Таку ціну в Штатах, в принципі, в будь-якому кожному штаті можна купити досить нормальний будинок. Звичайно, як це ми не будемо брати міста такі великі, як Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Чикаго, Сіетл, що там ще може бути? Ну, такі великі, тобто міста, типу як Сан-Франциско, да, наприклад. Звичайно, там ти таки не купиш за таку ціну житло. От, може, хіба що якийсь апартамент. Ну, можна, в принципі, купити апартаменти, можливо, навіть двохбедрумні, знаєте, якщо шукати, хто шукає, той знаходить. От. Але порівнюючи, то в Штатах набагато дешевше і все логічно. Тобто ти на зарплату можеш спокійно одну зарплату вижити, коли в Канаді, як говориться, треба працювати на двох зарплатах, щоб утримати, на двох роботах, щоб утримати родину, дружину, наприклад, якщо вона не працює, тому що є маленькі діти. Один там в садок ходить, да, а інший не ходить. Наприклад, от як наша ситуація. От. В принципі, є багато таких моментів, які в Канаді і в Штатах щось краще. Навіть підписка на журнали, відверто вам скажу, що це смішно, але в Штатах це набагато дешевше. Наприклад, в Штатах я була підписана на журнал Vogue за 12 баксів на рік. Ну, тобто 12 примірників, 12 баксів, да? Коли тут в Канаді все, такого і немає, як би зробила моя донька. От. Так що це таке відео. Це я зайшла вже до себе в building, буду відкривати двері. Буду робити наступне відео, що цікавіше, прикольніше в Канаді, ніж в Штатах. От, всім вдачі, любові, миру, цілую, обіймаю. Чао-чао!